Нічого більше.
Максиме, ну а тим не менш, маємо третій рік війни, пам'ятаємо, що от повітряні тривоги впливають на порядок денний, і те, що ми сьогодні бачили зранку, ви кажете, два, дві години добиралися до роботи, так, чи куди ви їхали на своєму транспорті.
Я дитину віз, дити, дитину віз у школу.
Це важливо, та, і зважаючи на це все, чи можна говорити, що знову от росіяни у всьому винні? Чи все ж таки десь там знову ж таки недопрацювання міської влади? Тому що якось так виходить, що відосики знімаються дуже красиві, Full ейч ді або чотири ка, про те, що відкриваються нові розв'язки, але затори, і ми щойно показували ілюстративне відео зранку, та люди у метро навіть продовжують стояти у чергах, люди стоять у чергах до маршрутних таксі, при цьому наражаючи себе на небезпеку через скупчення. Ми знаємо, що ворог любить робити, на жаль.
Давайте а, а, по, поетапно розберемо. Перше, Київ номер три в світі по заторам на двадцять перший рік. Це версія міжнародної агенції TomTom, вона вимірює трафік всьому світу. Перше місце Москва, друге місце Стамбул, ми номер три в світі. Це перше. Ми зайшли з найбільшою проблемою в світі пропорційно нашого об'єму. Друге, бюджет міста Києва зростає попри повномасштабне вторгнення. Кожен рік плюс п'ять-сім мільярдів в нас іде доданої вартості. Тобто ми багате місто, в нас близько вісімдесят мільярдів щороку є грошей. Третє. Місто Київ – одне з небагатьох міст, де комунальний транспорт зупиняється під час повітряної тривоги. Інші міста працюють. Четверте. Маршрутки в місті Києва працюють і збагачуються баснословно, тому що вони заробляють на киянах, вони не можуть користуватися комунальним транспортом, а саме головне, ви в маршрутках не можете оплатити безготівковою розрахунком, тільки кеш. Житомир безнал, Вінниця безнал, скрізь безнал є, в Києві нема. Намагалися впровадити, але чотири мільярди гривень брудної готівки крутиться, тому всім вигідно. І наостанок я вам скажу одну історію, сентенцію. Вчора у Львові була трагедія. А, обстрілене місто, а, майже влучили у будинок, де проживають мої родичі. А, там і саме центр, саме центр. Постраждало близько двохсот будівель, двадцять треба реконструювати. Що робить мер Львова? Він каже, шановна громада, допоможіть реконструювати, не збираємо кошти, оберіть собі будинок, зробіть реконструкцію, ревіталізацію, перебудову. Значить, за, під час повномасштабного вторгнення в Києві зруйновано двадцять три будинки історичних. Два будинки російськими ракетами, двадцять один е, е, завдяки бездіяльності ка ем де а, завдяки незаконній діяльності брудних забудовників при імпотенції нинішньої київської влади. Така сама сума. Так от жодного будинку не запропоновано реконструювати, це перше. І друге, на Жилянській зруйнований будинок у жовтні двадцять другого року, першим шахедом. Він стоїть зруйнований, квартири нікому нічого не виділили, людей кинули, Три роки майже вже відбувається ця історія, ніфіга не зроблено. Такий самий будинок зруйнований на вулиці Стрийській у Львові. Пройшов рік, все відбудовано, як було. Історичний будинок. От вам і приклад менеджменту, от вам і приклад війни, от вам і приклад відношення до громади і можливості. А бюджет міста Львова в шість разів менше, ніж бюджет міста Києва. В шість разів. І це не столиця, а тут столиця, чемпіон світу по боксу. І ми не можемо перебудувати будинок на шість квартир.
Зате у Києві є е, фонтан, пане Максиме, але є нюанс. Місцеві пабліки виклали відео, як фонтан утворився посеред дороги заввишки триповерхівку. Вода б'є по будівлі поруч, зазначається, що це десь на Подолі. Е, спитаю доколі, пане Максиме, чи розумієте ви, коли це все закінчиться?
Спромоглася залучити жодного міжнародного партнера в реконструкцію комунікацій, в транспортне моделювання. Ми відмовили Світовому банку у транспортній стратегії, які ви нам подарували в п'ятнадцятому році. Ми відмовили Світовому банку у сумісному проєкті продовження швидкісного трамваю від вокзальної площі до площі спортивної. Не взяли тридцять дев'ять мільйонів доларів льготного кредиту. Ми не можемо відкрити Бортницьку станцію аерації під час реконструкції. Нам подарували майже мільярд доларів японський уряд. десять років ми не можемо стартувати. І коли в нас ламається знову комунікації, це приклад неефективного менеджменту і корупції. А коли нам корупціонери кажуть, нема ж грошей, ми кажемо, так от нам дарують кошти міжнародні партнери, робіть. Ми не можемо, тому що корупціонери київські комунальні хочуть вкрасти сорок відсотків, а міжнародні партнери не дають під такі умови, бо вони йдуть виключно під прозору історію. Ті фонтани – це тільки початок. Бортницька станція аерації – ці всі какулі і сточні води Києва та області половину. п'ять мільйонів людей ними користуються. І от зараз всі були в ужасі і в паніки, бо річка, що тече з Росії, впадає в Десну, якісь органічні е, відходи там були, і всі ужас-ужас. Так от такі органічні відходи Бортницької станції забруднять дві третини України, якщо щось станеться. А там прориви були ще в тринадцятому році. Все, що нижче Києва по Дніпру, буде в аварійній катастрофічній історії. Влада Києва сидить, ковиряється в носі.
У двадцять третьому — двадцять четвертому році зима, дуже добре пам'ятаю, стежив, і мені дуже подобалась, направду, історія Московської області, там місто Подольське, якщо не помиляюся, і були проблеми із житлово-комунальними послугами, в тому числі і з водопостачанням, теплопостачанням. Там був такий міні-Алчевськ, пам'ятаєте, у нас колись була така катастрофа комунальна. Чи розумієте ви, що Київ а, від такого захищений? Чи можна говорити, що зима двадцять п'ятого року в комунальному плані у Києві пройде окей?
Я відчуваю, що Київ не захищений, але я покажу, кажу, як експерт, відчуваю. Ми зробили запит, отримали вчора відповідь на сімнадцять сторінок і дев'ятнадцять додатків. Ми детально вивчимо, що там нам кажуть, але загалом будь-яка людина може перевірити в ЖЕКа чи в керуючої компанії. Що треба спитати? Перше, чи є а, незалежне живлення для насосних груп води в під'їзді або в будинку? Друге, чи є незалежне живлення насосних груп опалення в будинку чи в під'їзді? Все, це друге, дуже важливо, щоб вода циркулювала і щоб циркулювало опалення. Якщо того це не заживлено, а це мова йде умовно про там п'ятдесят-сто тисяч гривень е, витрат додаткових, щоб ви спокійно собі в теплі, навіть без світла, могли існувати, там щось робити, готувати там і таке інше. От якщо того немає, все, вважайте будинок в катастрофі, бо якщо навіть не холод, а відсутність води і не робота каналізації призведе до того, що місто впаде в колапс дев'ятнадцятого сторіччя.
Почув вас, пане Максиме. Будемо сподіватися, хто за це відповідальний, також нас чує. Максим Бахматов, голова та засновник Офісу трансформації, вмикався до нас.
Мер.
Наостанок, маєте якісь слова? Не маєте.